Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 50 08 407. Шериф захищати та охороняти.
Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери». Податкове і кримінальне, сімейне та цивільне право. Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери».
363. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlan.kiev.ua та за телефоном 5 800 800. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. У столиці затримали хіміка-аматора. 27-річний хлопець виготовляв і продавав амфетамін. Рецепт дурману знайшов у інтернеті. Там же без будь-якої мороки купував і компоненти. Чоловік уже був наркоманом зі стажем. Аби не витрачати купу грошей на чергову дозу, вирішив сам виготовляти зілля. Налагодив виробництво амфетаміну просто у власному гаражі. Коли процес виготовлення був досконально налагоджений, вирішив ще й приторговувати наркотиками. Хімік-самоук переконує, обладнання до лабораторії і інгредієнти придбав через всесвітню мережу.
Все покупается элементарно. Приходит на почту, на получателя, которого указываешь в заявке. Все, все можно купить.
Клієнтів наркоторговець підшуковував у нічних розважальних закладах. Під час збуту чергової партії амфетаміну зловмисника затримали оперативники. В автомобілі затриманого правоохоронці знайшли і цікаве посвідчення. Хлопець каже, теж придбав в інтернеті для почуття власної впевненості. Заборонені речі також виявили в хіміка вдома.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання останнього, окрім амфетаміну та канабісу, працівники міліції вилучили предмет, схожий на пістолет, та набої різного калібру.
Хлопець не приховує, зброя належить йому.
Один травматический, там пневматический пистолет и такой. Я ими не пользовался. Лежали как, ну, подарочные, что ли.
Наразі на горе підприємця чекає 10 років ув'язнення.
Слідчим відділом Головного управління в місті Києві за збут наркотичних засобів та психотропних речовин відкрито кримінальне провадження. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. На даний час відносно останнього обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нічого святого. На Черкащині прихожанин пограбував храм і виніс звідти коштовностей на півмільйона гривень. Крадія виказали полишені скрізь сліди від взуття. Подробиці події далі у сюжеті. Золоті та срібні прикраси парафіяни приносили до Спасо-Преображенського храму, аби покласти поруч із іконою Божої Матері. Люди вірять, що образ Богоматері принесе їх сім'ям злагоду та любов. Сліди проникнення зловмисника у храм та відсутність коштовностей прихожан виявив настоятель храму. Про крадіжку негайно повідомив правоохоронцям.
Надійшло повідомлення до чергової частини про те, що в Стеблеві з монастиря була здійснена крадіжка золотих виробів. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу працівників сектору карного розшуку, а також криміналістичну лабораторію.
Лиходія шукали недовго.
Під час огляду місця події було виявлено сліди взуття, які залишив злочинець. Під час подвірного обходу вулиці, яка знаходиться біля монастиря, в одному із домоволодінь було виявлено сліди за зовнішніми ознаками, схожими з слідами, виявлено на місці події.
У господаря будинку міліціонери відразу знайшли викрадене церковне добро.
Під час огляду його курточки в кармані було виявлено золоті вироби, які він викрав.
Зі слів правоохоронців, із храму зловмисник поцупив майже кілограм драгоцінностей вартістю щонайменше у півмільйона гривень. Крадій запевняє, не винен. У всьому винна оковита.
В стані алкогольного сп'яніння зайшов через колокольню. Я не можу пояснити свої дії.
Затриманий місцевий житель. Працював у храмі різноробочим та був прихожанином. Під час вечірньої служби чоловік непомітно проник до дзвіниці. Нажився на чужому, коли всі порозходились додому. Наразі за фактом крадіжки відкрите кримінальне провадження. Йому світить до 8 років позбавлення волі. Швидкість рук і жодного шахрайства. Цей вислів відомої стрічки можна вжити для шахрая-винахідника, який промишляв у столичному будівельному гіпермаркеті. Аферист, підмінивши цінники на товарі, купив будівельні інструменти за 300 гривень. Втім, справжня вартість краму майже 20 тисяч. Неладне запідозрила касир, коли чоловік розраховувався за покупку. Згадала, що цей набір будівельних інструментів коштував набагато дорожче, ніж було зазначено на ціннику коробки.
Она попросила его подождать. В этот момент молодой человек понял, что он раскрыт, и скрылся бегством.
Про скоєння шахрайства адміністрація торгівельного закладу повідомила дільничним інспекторам міліції.
Выехав на место происшествия, мы обнаружили, что на данном товаре действительно переклеена бирка с ценником.
Правоохоронці отримали відео з камер спостереження. Крім того, покупець розрахувався за товар банківською карткою, що допомогло встановити місце його проживання. 33-річний киянин зізнався у афері.
Он заранее зашел в данный супермаркет, посмотрел два товара, одинакового наименования, но совершенно разной стоимостью. Разница составляла около 50 раз.
Стоимости первого и второго товара, после чего сфотографировал бирку товара низкой себестоимости. Пошел, распечатал на специальной клейкой бумаге, после чего вернулся в магазин, взял товар на тележку и покатил к кассе.
Наразі за таку винахідливість аферисту доведеться нести кримінальну відповідальність.
В настоящий момент в отношении него возбуждено уголовное производство по признакам части 1 статьи 190 Уголовного кодекса Украины.
Випуск магістрів святкували в Одеському університеті МВС. Дипломи отримали студенти юридичного факультету. Подробиці урочистої події у наступному матеріалі. Магістратуру юрфаку цього року закінчили 74 курсанти. Вже незабаром ці молоді спеціалісти змінять університетські аудиторії на суддівські зали засідань. А сьогодні новоспечені правники хвилюються та слухають останні настанови з вуст викладачів. Привітати випускників також прийшли їхні друзі та рідні.
Хочу побажати вашим родинам миру, добра, віри у власні сили. Хочу побажати не зупинятися на досягнутому, постійно вдосконалювати свої професійні знання.
Серед хлопців та дівчат у мантіях чимало відмінників, тож енергійна молодь вже будує амбітні плани на майбутнє.
Де будете працювати в подальшому?
В подальшому в юриспруденції, звичайно, в цій галузі і в адвокатську компанію. Я себе бачу там, бачу помічником, потім адвокатом і, звичайно, відкриття свого діла в майбутньому.
Для здійснення таких мрій у студентів є все необхідне. Це теоретична та практична підготовка, яку вони здобули в стінах вишу. Під час навчання вони проходили практику в міліції, судах та прокуратурі міста і області. Тож молодь вже має певний досвід і з ентузіазмом готова братися до найскладнішої роботи.
І мені університет дав дуже багато тих знань і того фундаменту для того, щоб я ріс дійсно професійно і зміг захищати людей. Тому що юрист – це та професія, яка направлена не тільки на задоволення власних потреб, але й перш за все на захист населення.
Дехто зі студентів хоче продовжити навчання в аспірантурі та присвятити своє життя науці, а дехто планує консультувати людей, відстоювати їхні інтереси та права у судових процесах.
Навчальний <laughs> час закінчився, але в подальшому це маленький п'єдестал, який в подальшому дасть більші кроки для здобуття професії юриста.
Які подальші кроки?
Подальші кроки – це оволодіння своєю професією більш майстерним, кваліфікованим спеціалістом, допомога громадянам, правова допомога громадянам у теперішній час.
Ректор університету переконаний, що цьогорічні випускники стануть гідними представниками своєї професії та побудують блискучу кар'єру.
У кожного нашого випускника свій життєвий шлях, але ми впевнені, що ті знання, які вони отримали в Одеському державному університеті внутрішніх справ, будуть лише на користь людям.
Це була програма "Територія закону". Ми вітаємо жінок з 8 березня і бажаємо їм, щоб їх оминали всі негаразди. Любові вам, добра та щастя. Бережіть себе. Хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація 5008 407. Шериф захищати та охороняти.
363. Інформаційна служба Абсолют Таксі. Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті orlankyiv.ua та за телефоном 5 800 800.